Вітаю, друзі, а також усі інші.
За что они так поступили? За что? Мы еще к ним не приходили на Украину, нахрен она нужна? А мы жили мирно и будем жить.
У нас сьогодні сьоме квітня, і це тисяча сто тридцять дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Що відбувалося в зоні бойових дій за останню добу, які тенденції, які рухи, чого очікувати. Отже, починаємо. Сили оборони України майже по всій лінії боєзіткнення продовжують тримати оборону від навали рашистів. З, починаючи з півдня Запорізької області, з Оріхівського напрямку, з Запорізького напрямку, продовжуючи Великомихайлівським напрямком, а також Кураховським виступом і Покровським напрямком, Сили оборони України змогли сковати е, російські окупаційні війська, а також значно загальмувати їх просування. Станом на зараз велика кількість сил та засобів російських окупаційних військ, яка перевищує тільки по цим ділянкам від фактично Запорізького напрямку через Оріхівський і далі Великомихайлівський до Покровського більше ніж двісті тисяч особового складу російських окупаційних військ, у російського командування нема жодного на сьогодні здобутку, який а, виходив би за межі тактичних успіхів. Тобто тактичний успіх – це просування на п'ятдесят-сто метрів, це захоплення невеличкого села, але навіть і цього не відбувається за останній час. Росіяни намагаються в Запорізькій області, продовжують намагатися прорватися і повністю взяти під свій контроль Степове, Мале Щерб... Малі е, Щербаки та Щербаки. А, вийти за межі траси нуль вісім дванадцять їм це фактично не вдається. Не вдається відкрити таким чином і сам Оріхівський напрямок безпосередньо. А, стагнація в напрямку на Гуляйполе через Мирне, хоча підготовка до активізації відбувалась. Великомихайлівський напрямок на північ та північно-західний напрямок від Великої Новосілки також не демонструє якихось кардинальних змін. Так само, як і спроби через Роздольне прорватися російських окупантів на Одрадне чи Богатир. Тут також стагнація. Після того, як російські окупаційні війська прорвалися до розливу, вони намагаються е, наступати, штурмувати позиції сил оборони на північ та на південь. Як не, я неодноразово вже е, зауважував, їм це фактично повноцінно не вдається. Вони несуть великі втрати, і основний функціонал, який виконує зараз російські окупанти саме в розливі, вони поповнюють, компенсують свої втрати і знову починають спроби штурмових дій. Хоча енна кількість їх особового складу гине саме в розливі, тому що ця ділянка контролюється як нашими еф пі ві-дронами, так і артою, внаслідок чого постійно відбувається, ну, скажімо так, полювання за тими, хто прибуває до розливу, щоб вийти на ен п'ятнадцять чи на південь від самого села. Андріївка, постійні бойові дії, російські окупаційні війська використовують час від часу механізовану компоненту, але при цьому вони досі не контролюють повністю село, як заявляли декілька місяців тому. Ситуація на Кураховському виступі і Покровському напрямку, де взагалі а, стабілізована лінія боєзіткнення, аналогічна. Тобто а, велика, велика ділянка а, саме зони а, боєзіткнення, саме по лінії боєзіткнення, великі, велика ось така протяжність, це стагнуюча або повністю стабілізована ел бе зе. І це якраз і демонструє те, на що здатні російські окупаційні війська. За останній час, за останню добу, виключно в районі Торецька у російських окупантів було просування в районі Забалки, де вони билися лобом, щоб вийти до західних районів саме цієї локації. Це, знову ж таки, результат величезних втрат, спроб прорватися, які закінчились повним фіаско. І говорити про те, що повний контроль над Торецьком наближає російських окупантів до завершення саме цієї задачі, яка ставилась на кінець двадцять четвертого року, ні, такого не відбувається. Тим не менш, саме такий вип-, саме така ситуація мала місце бути. Але нагадаю, що Торецьк на сьогодні – це гойдалки, які російські окупаційні, які російські окупаційні війська потрапили як в пастку. Тобто в них відбувається процес ось таких постійних гойдалок по позиціям. І Сили оборони України там, де залишають позиції, я не виключаю, що завтра ми будемо вже говорити про повернення цих позицій саме в торецькій агломерації. Тим не менш, російські окупаційні війська не залишають спроб активізувати максимально а, цей плацдарм для того, щоб в перспективі вийти на Костянтинівку. Але Лимано-Куп'янська вісь, вона на себе зараз привертає все більше уваги, тому що російські окупаційні війська там активізувалися максимально. Безпосередньо о, вони намагаються прорватися до Катеринівки.
до Нового, до Зеленої долини. Нещодавно, за останній час, вони розширили зону контролю в районі Новолюбовки. Звісно ж, вони будуть зрізати е, це е, саме ту сіру зону, яка знаходиться в районі е, лісохозяйства біля саме е, Катеринівки, до якої вони проривалися, прикриваючись саме цим лісним хозяйством. Але е, ось це лісогосподарство, е, воно також може і зробити деякі сюрпризи для самих російських окупантів. Але поки що е, тут російські е, війська все ж таки мають кількісну перевагу, хоча і не використовують в повну, на повну міць ту механізовану компоненту, яка в них є в наявності. Про що я говорю? Я говорю про те, що, в принципі, по Лимано-Куп'янській вісі, якщо ми її розглядаємо, це саме та локація, де розміщується єдина так звана а, в світі перша танкова армія. Ні, ну є там ще деякі танкові армії в деяких ось диктаторських режимах чи армійські корпуси, але тут ми говоримо про російську першу танкову армію, яка повинна була, ну, ще раз, повторити Берлін, захоплення Берліну. І це не сталося. Вони зупинилися в Харківській області. Саме в Харківській області було нівельовано потенціал танкової армії. Але тим не менш, станом на сьогодні танкова армія вже не може називатися такою. І а, вона втратила свою боєздатність як танкова армія. Її можна називати якимись іншими формуваннями. Тоді вона, можна сказати, не втратила боєздатність. Тим не менш, в складі групи військ «Захід» саме через присутність м, такого унікального все ж таки чудернацького формування, а, одна з найбільших механізованих компонент серед усіх інших груп військ. Тобто в групі військ Дніпро, в групі військ Південь, група військ а, а, Схід, а, нема такої кількості механізованої компоненти, тобто бойових броньованих машин, основних бойових танків, а як саме а, в групі військ «Захід» дається та перша танкова армія. Але, знову ж таки повторююсь, станом на зараз вона не може забезпечити а, повністю російські підрозділи штатно або навіть, ну, приблизно штатно а, тією технікою, яка необхідна їм для швидких, дуже швидких проривів а, на Лиманському напрямку, а, на Борову. А, наприклад, сама ж перша танкова армія забезпечувала групи військ «Захід» вихід на правий, а, на, перепрошую, на лівий берег а, річки Оскіл.
Але через Колісниківку та Кругляківку вони таки не змогли реалізувати вихід на Куп'янськ та на Бураву. Чому вони не змогли на Борову та на Куп'янськ вийти? Не вистачило ресурсу. Так, вони зачепилися за лівий берег, так, вони вийшли до цього узбережжя річки Оскіл. Потенціалу не вистачає. На сьогодні російські окупаційні війська знаходяться, ну, скажімо так, в ситуації, коли цей дефіцит техніки, критичний дефіцит техніки, він відображається не тільки в штатній комплектації підрозділів і в спроможності їх вести наступальні дії, ефективні наступальні дії. Ми це помічаємо і по тому, що відправляється в зону бойових дій до окупантів. Військово-промисловий комплекс в дві тисячі, Росії в дві тисячі двадцять п'ятому році він залишиться без, ну, скажімо так, сировини для виробництва цієї техніки. А це, звісно ж, був сарказм, тому що виробництво більшості техніки, яку отримувала російська армія, воно відсутнє, його нема. Що є? А є відновлення, відновлення радянських запасів, які залишились у спадок саме Російській Федерації. Про це і мова. Це і є сировина. Тобто ті танки, ті бойові броньовані машини та артилерія, яка залишалася у спадок, в дві тисячі двадцять п'ятому році на складах та центрах збереження може зникнути взагалі. Але або їх буде настільки мало, цих одиниць, і вони будуть в такій, в такому стані, такої якості, що відновлення буде займати набагато довше часу, і постачання буде ще менше цієї техніки до російських окупаційних військ. Саме дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати критичним у цьому питанні. Хоча, говорять, нещодавно російська перша танкова армія отримала нові зразки основних бойових танків.
Принцесса.
Ну от я навіть і не знаю, як це назвати. Основні бойові танки нової, нового покоління, ну, ми розуміємо, що це гужовий транспорт, який використовують росіяни вже достатньо давно, багато бачили. А гужовий транспорт на ім'я Принцеса. Я не знаю, це просто дійсно таке погоняло у цього віслючка, або а, саме цей окупант, він з любов'ю називає цього віслючка принцесою, бо між ними було щось, ну, досить таке тепле, якесь взаєморозуміння.
або не зовсім взаєморозуміння. Але тим не менш, ось що таке сучасна російська армія. І вони цим вихваляються, їм це подобається. Але повертаючись саме до ситуації по Лимано-Куп'янській вісі, саме перша танкова армія зараз, ну, знову ж таки, неправильно її вже називати танковою армією. Але саме вона є зразковим показником того, що група військ «Захід», яка ще користується цим потенціалом, намагається наступати. А, намагається підсилити двадцяту загальну військову армію, намагається підсилити шосту загальну військову армію цими ресурсами. Але навіть їх найбільш, скажімо так, насичену технікою формування, угруповання, вони не можуть прискорити в наступальному темпі. Нагадаю, коли було звільнено Харківщину? В дві тисячі двадцять другому році. Восени фактично Сили оборони України вийшли на ті межі, з яких російські окупанти досі не можуть наблизитись навіть до е, лівого берега річки Оскіл повністю і лівого берега річки Чорний Жеребець. В них є вихід на правий берег, але реалізувати там розширення плацдарму для формування ударного угруповання вони не можуть. Тобто найбільш насичена технікою на сьогодні угруповання, воно також демонструє не той показник, якого від нього очікувало командування. І все це якраз говорить про те, що майбутнього у цих наступальних діях, якогось феєричного масштабного прориву з нашої оборони у росіян не буде. Буде просування, але глобальних змін не те, щоб оперативно-тактичного чи оперативного значення, тим більше стратегічного, вони реалізувати не зможуть. Але знову ж таки, це не означає, що нашим хлопцям буде легко, що Сили оборони України там буде просто. Ні, це дуже важка робота, постійні штурми і постійний тиск. Тому не забувайте про те, що допомога силам оборони України обов'язкова для кожного сумлінного громадянина. Дякую, друзі, за те, що дивилися це відео, а також нагадую, що ви можете його підтримати лайком, коментарем, підпискою, натиснути дзвоник, розшарити, репостнути е, і поділитися зі своїми друзями та знайомими. А якщо вам подобається та інформація, яку ви отримуєте від, з моїх а, відео, якщо ви хочете, щоб її побачили, почули та навіть прочитало якомога більше людей, ну, звісно ж, ви знаєте, що робити. І я дякую вам за це, бо кожна ця, кожна ця дія, вона допомагає цим відео зростати в україномовному сегменті YouTube, в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Ще раз дякую всім, хто це зробить, дякую всім, хто подивився це відео. І, як завжди, слава Україні, слава нації!